Так, приветствую всіх. Коротше, маю такі два акумулятори, тому, мабуть, вже труба. Цей теж не дуже добрий. Все вони мають, воду мають, але заряд дуже слабенький. Зараз подивимося, щось покаже. О, щось навіть світиться. Так. Скільки вольт? 10,5 вольт. Хочу я, подивився, коротше, в інтернеті, як беруть, промивають содою. Воно очищає пластини і потім заливають дистильовану воду, ще раз промивають, виливають то все і заливають електроліт з водою. Типу. Хочу я подивитися, чи вийде його трошки відновити. Бо ще, може би, трошки послужив. Так що зараз виливаю з нього все і буду пробувати. З теплою, тепла вода з содою, коротше. Заколотив я соди з водою гарячою, ну такою, градусів 40 може. Так всипав на дно десь тако соди. Точної пропорції не знаю і не взнавав. Та зараз будемо ляти, дивитися. О, курва. З кислотою сода. Реакція зразу. Кипить. <laughs> З кислотою, з електролітом. Зразу пара аж йде. Бачите, як булькає? Майже не видно, звісно. Так. Порозливав вже. Але реакція пішла. Бачите? Воно ще й смердить. Не надихатися тих газів. Так. Мало може бути води, порозливав. Хватить. Так, хай трохи побурлить. Я не буду дистильованої промивати. Наберу зараз простої горячої, а тоді подивимося. Так. Купив я такий електроліт 1,5%.
Зараз заляю. Взяв дві бутилки. Піде приблизно півтори. Заляю і ставлю на зарядку до вечора. Подивимося, що там буде. Пустий, без електроліту показує 10,5 вольт. Ну все, заливаю. Так. Пішло дві бутилки. Це 70, 80 акумулятор. Пішло 2 літри. Вкрило там пластини, все нормально. Не видно, в принципі, але все там добре. Десь сантиметр має бути над пластинами. Зараз ставлю на зарядку і ввечері подивимося. Так, побуло на зарядці 5 годин. Показує 13,5 вольт. Але це я включив, типу, відновлення, режим відновлення, чи як, коротше, що імпульсами мілка зарядка, не мілка, а повільна зарядка. Якось імпульсами воно. Чи воно дає щось, чи не знаю, чи ні, то я не знаю. Але ще поставлю на просту зарядку його. Що воно буде писало? 12,9 ампера. Ще виходить не заряджений повністю. Подивимося. Аж 15 вольт дає. Чекаємо, коли буде писало full чи що, типа кінець. Так. Full, повністю заряджений. Зараз закручу пробки. А ну відключимо. Скільки вони будуть показувати. Так. Падає трохи ж. 13,3. Тут зелене воно не засвітилось, що типа заряджений. Завтра візьму на роботу, там є під нагрузкою такий апарат, щоб перевіряти акумулятор. Позакручую ці пробки. О, і подивимося, як він під нагрузкою. Якщо дуже швидко сідає, значить то все було марно. Але є плюсик такий, що діодну, таку в мене є ленточка, така діодна, невеличка. Підключати можна в разі чого, коли там світла не стане. Я думаю, вона як не як все одно якийсь вечір посвітить. Так, добре, вже покажу далі. Так, з тим акумулятором підключили ми нагрузку. Забув я зняти на відео, бо то трошки було спішно. Просідає він трохи під нагрузкою. Так можна пару раз машину завести, я думаю, але це вже варіант такий тільки, коли не буде світла, підключати лампочку. Теж варіант, бо він був тупо ноль. Ну, спосіб дієвий, але не відновлюється він так повністю. Так що Кому треба такий запасний варіант, можна попробувати. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, всім пока.